Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА». Нове чудове надходження. Це в нас Mercedes GLC 300 2021 року, 2-літровий бензиновий двигунчик, автоматична коробка передач, автомобіль з мінімальною Америкою, пошкоджені елементи замінені на нові, пофарбовано все в прибор, передня частина автомобіля в бронеплівці, на гарних легкосплавних дисках оригінальних, взута свіженька гума, салончик у нас шкіряний, у відмінному збереженому стані, воно не дивно. Пробіг автомобіля складає 30 тисяч кілометрів, по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь з підігрівом, шкіряне крутезне мультикермо, датчики світла, дощу, велика мультимедіа, CarPlay, Android Auto, двозонний клімат та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.